Зараз я би хотів обговорити питання, чи потрібно конвертувати відео та для чого треба конвертування відео для онлайн курсів. Конвертування відео є надзвичайно важливим аспектом створення онлайн курсів і може значно покращити якість та доступність вашого контенту. Ось кілька причин, чому конвертування відео є важливим для успіху вашого курсу. По-перше, це забезпечення сумісності. Конвертування відео в різні формати дозволяє забезпечити сумісність з різними пристроями і платформами. Ваші студенти зможуть переглядати відео на комп'ютерах, планшетах, смартфонах та навіть телевізорах без жодних проблем. По-друге, це зниження обсягу файлів. Конвертування відео допоможе зменшити розмір файлів, зберігаючи при цьому якість зображення. Це дозволить економити простір на серверах, що особливо важливо для онлайн-платформ з обмеженим обсягом пам'яті. По-третє, це підвищення швидкості завантаження. Оптимізовані відео завантажуються швидше, що полегшує перегляд для ваших студентів. Швидке завантаження сприяє позитивному користувацькому досвіду і підвищення іміджу вашого курсу. Четверте, це підтримка різних якостей відео. Конвертування відео дозволяє створювати різні версії відео з різними якостями, що важливо для користувачів з різними швидкостями інтернет-підключення. Ви можете надавати високоякісне відео для користувачів з швидким інтернетом і менш якісне для тих, хто має обмежені можливості підключення. По-п'яте, це забезпечення безпеки вашого контенту. Конвертування відео може допомогти захисту вашого контенту від незаконного завантаження і поширення. Ви можете використовувати технології цифрового права доступу DRM або водяні знаки для захисту відео від копіювання. По шосте, це підвищення зручності навчання. Оптимізовані відео дозволяють студентам переглядати вміст у будь-який час, в будь-якому місці, забезпечити зручне і гнучке навчання. Вони можуть вивчати матеріал у своєму власному темпі і повторювати важливі моменти, що полегшує розуміння і сприяє кращому засвоєнню вашої інформації. Оптимізоване відео є ключовим елементом ефективного онлайн-навчання і дозволяють забезпечити ваших студентів якісним і зручним навчанням.